Стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над воїном молитва заупокійною стає.
Несуть синів, над полем плачуть, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Федорняк Тарас Миколайович народився 30 листопада 1975 року у місті Калуші. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 6, пізніше у Калуській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1. Закінчив 9 клас у 1991 році. Проживав з родиною у Калуші. Діти Христина і Артем також навчались в нашому ліцеї. Молодший сержант Тарас Федорняк був командиром стрілецького відділення стрілецької роти. 7 липня 2022 року у запеклому бою з окупантом у районі Івано-Дар'ївки, що на Донеччині, героїчно загинув під час артилерійського і танкового обстрілу. Похований Тарас Федорняк на Алеї Слави, що на кладовищі на Височанці. Рішенням Калуської міської ради номером 2156 від 25 травня 2023 року присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади».
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою.
Помилуй нас, Боже, великій милості Твої, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Слава йому з безначальним Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Душу загиблого воїна Тараса, якому сьогодні пам'ятний знак оцей освячуємо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама покой, до праведних причислить, а нас помилуй, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Освячується пам'ятний знак Отця загиблому воїну Тарасу в ім'я Отця
І Сина,
і Святого
Духа. Амінь.
Болем і горем прибита родину, представники влади, наші діти, всі тут присутні. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми в Калуші освячимо черговий пам'ятний знак, знак нашому герою. І пригадуючи найперше при відкритті слова нашого гімну, душу тіло ми покладемо за нашу свободу. Ми пригадуємо, що ці слова стають не пустим звуком для нас. Вони потверджені вчинками, жертвою наших мужніх героїв, наших найкращих синів. Сьогодні, відкриваючи пам'ятну дошку спочилому, полеглому Тарасу, ми в черговий раз себе запитуємо, чому, за що гинуть наші діти. Але звуки тривоги нам пригадали. Нам пригадали, за що? Щоби ми жили. Звуки тривоги нам пригадали, що вони загинули, щоби тут не відтворився Маріуполь і Буча. Вони нам пригадали ці звуки тривоги, що їхня жертва – це можливість нам сьогодні бути, жити, залишатись українцями. Ми сьогодні дякуємо полеглим нашим героям. І ті пам'ятні знаки, які відкриваються, вони є пригадуванням нам, усім, хто йде цією дорогою до школи, до праці, ціну нового дня, який ми проживаємо, ціну можливості працювати і навчатися, дорогу ціну загибелі наших героїв. Новий день – це чиєсь життя, це чиясь жертва. Дорогі учні, ця пам'ятна дошка покликана вам пригадати про здатність жертвувати себе, жертвувати не тільки для себе, для своїх амбіцій, почуттів, для України. Сьогодні це запитання цієї дошки, що я пожертвував для України, якою є моя жертва, наскільки я готовий бути жертовним задля тої землі, яка дала мені життя, яка мене зростила, на якій проживає моя родина. Тому сьогодні ми складаємо молитовну пам'ять загиблому герою Тарасу. Ми просимо у Бога для його душі ласки і милості і віримо, Що, склавши ту дорогоцінну жертву у небі, він заслужив собі на достойне місце перед Богом. А ми спільно і разом, в пам'ять про нього, відкриваючи цю дошку за полеглого воїна Тараса, за всіх наших мужніх героїв, які склали свою жертву життя, помолімося ще разом Отче наш, Богородице Діво.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.